З початку повномасштабного вторгнення чимало волинських школярів виїхали за кордон. Війна триває вже понад півроку. Хтось з дітей повернувся, а хтось і надалі перебуває за межами України. Начальниця обласного управління освіти Людмила Плахотна розповіла, скільки волинських учнів не повернулися додому та як вони будуть вчитись далі.
Ну, ми зараз не маємо ще статистики, державна статистика на п'яте вересня збирається, тому ми будемо бачити уже точно, скільки не повернулося. Оперативна буде першого вересня чи другого, коли ми будемо уже розуміти всі документи здання, адже ще сьогодні повертаються діти за кордону. Але, ну, якщо на закінчення минулого навчального року двадцять чотири тисячі виїхало учнів за кордон, одразу до кінця літа, до кінця навчального року половина повернулася, дві з половиною тисячі доєдналося переселенців, то я думаю, що зараз на перше вересня, ну, тисяч десять учнів будуть дистанційно з-за кордону навчатися.
Тож діти, які залишились за кордоном, можуть продовжити навчання у волинських школах за трьома формами навчання – дистанційна, екстернат або ж сімейна.